Добрий день, шановне панство. Ось в тій клітці я мав самочку. Та кліточка має розмір приблизно сімдесят на десь від дев'яноста приблизно. А тут посередині в мене невеличка клітка. І я ось самку, яка була в тій більшій клітці, взяв ось сюди. То самочка, я її зважував, за телефоном не хотів летіти, бо вона могла втікти з тої посудини, що я зважував. Коротше, самка то є від жовтого самця, і вона має вагу чотири кілограми двісті грам, тобто я її ще з півмісяця, а то й місяць потримаю. Ну, півмісяця, два тижні. Два тижні, то якраз буде першого лютого, і першого лютого я створю сім'ю. Що створю сім'ю? Ось тут в мене є чотири самця від жовтого, від сірого самця, і було чотири в мене. І одно, один самець піде на парування з тою. Таке, було в мене дві самки. Одна, на жаль, втекла мені. В принципі, вони дві втекли, але одну я зловив. І шкода, треба пробувати, бо нутрій великих в мене не знати, чи будуть. Така, бо годувати я вже так по максимуму не буду, але та як самець, самці мали дуже велику вагу, мали п'ятнадцять, більше п'ятнадцяти кілограмів, більше тринадцяти кілограмів, то треба пробувати всі варіанти. Недостаток, що дана самочка від самки, яка народила три штуки, нутринята, і того. От той єдиний той недостаток, що з малої кількості. Ну і сам, самців, самці з окоту, там, де п'ять, п'ять народилося від чорної самки і сірого самця. Все, дякую за увагу. Будемо чекати далі новини. Думаю, десь коло кінця місяця я буду створювати сім'ю. Все, дякую за увагу. До побачення.